Вітаю, колектив! Ну що, прийшов час викопувати ранню картоплю. Тут у нас її небагато. Одна вуличка, тут 4 радочки, і друга. Також 4 радочки і там, я не знаю, скільки там залишилося, ми там підкопували. Думаю, трішки зніму, що в нас вродило. Такий цей процесик. Можливо, кому буде цікаво глянути. А тоді в кінці, не знаю, чи буде якби така площа, щоб її розстелити. Можливо, в мішках трішки постоє, а тоді вже як будемо перебирати і відділяти, де більша, де насінева, де мілка, бо ми перебираємо якби під навісі, а вже перебрану носимо окремо в засіки. Окремо насінневу, окремо велику цю, що їсти, і окремо мілку. Не знаю, як там вийде ще зняти, то думаю, поки почали копати, то зніму. Зараз, можливо, ще штативчик поставлю так на прискореній зйомці, так трішки. Ось, кому буде цікаво, то й гляне. А потім в кінці вже якби врожай, що в нас вродило по ранній картоплі. Тому всім приємного перегляду. Поїхали працювати. Ну що, кожному по вуличці і поїхали. <laughs> Поки я там порпався, то <laughs> хазяйка вже відро накопала, друге взяла. У мене ще не повне. Ну таке, я за режисера. Копаємо. Що там в тебе? Тебе бараболя якась лучша, диви. А? Та що надо? Мені вибрали якусь вуличку. Безпонтову. О. Не, слава Богу, врожай байдуже. По крайній мірі ранньої. Більш-менш, так? Угу. Може так всю дорогу я буду знімати, ти копати, ні? Ні? Йолки. А жаль. Кропчик до барабольки. Так, ну а висипати буду сюди. Тут, де я колотю комбікорм. Тут і бочка, і мішалка, і мотоблок. І ця приблуда, що я дрова різав, оті тоненькі, коротше. Трошки місця, не хочу його все витягувати звідси. Так, трохи зараз розстелю. Цих два відеречка накопали. Скільки влізе, то розстелю, а остальне, можливо, в мішках буде стояти, потім воно схолоне день-два. Переберемо, що куди, що на насіння, що на їжу, та й вже в погріб спустимо. Тому сюди висипаю. Ну, якось так, перших два відра. І так, скільки вміститься, стільки вміститься. Трішки, я ж кажу, з цими моїми комбікормами місця врізалося, але десь та й розмістимося.
Так, ну цей раз порівну я відро. І тут відро. Трошки відро менше, там трошки порівну. Фух, на силу догнав. Яку шкоду зробила, а? Таку бараболю пополам розрізати. Ма. Да?
Угу.
Нести?
Да.
Да, я то і так думаю. Так, ще два відра заніс, висипав. Ну, коротше, ми продовжуємо працювати. Половину вже пройшли цих двох вуличок. Хтось скаже, що не мотоблоком. Мотоблок стоїть, якби. Ну, мотоблоком тут незручно, бо 4 рядки, раз, два, три, чотири. По крайній сторони буряк посаджений. Там мотоблоком ти не влізеш. А тут, тим більше, якби гони, ну, не довгі, коротко. Тут більше накрутися і так. Радочок зробив, треба визбирувати, бо цей не будеш робити, поки цей не визбираєш. І воно не пойде мотоблоком. Тому ранню ми так завжди лопатою садимо, лопатою копаємо. А вже ось цю остальну, то цю вже да, мотоблоком буду пробувати, як там воно буде получатися, можливо, також зніму. Тому продовжуємо. А то я знов відстаю. Скажуть, мало копав, менше бараболі будеш їсти. Тому ще в кінці включуся. Якщо не зіб'ю з рахунку, то скажу, скільки відер накопали в загальному. 4 це я вже заніс, а там, якщо не зіб'ю з рахунку, то скажу так, можливо, кому цікаво, та й для себе буде цікаво. Все, працюємо далі. Тихо, тихо, помощник прийшов. Видер лопату в мене, а ну.
О! Що, нема?
Перевертай.
Йо-моє. Є, хух, слава Богу, а ну що ти там накопав? Так, дві. Якась дрібідень тобі попалась.
Да.
Ще копай тут.
Да, є.
Ти щось дуже мілко вкопав.
Во.
Нема.
Нема.
А ну, маман, провір після нього. Точно нема. Ну копай далі.
Падалішна була.
А ну це го. Ти що нам тепер ця бараболя? Хе. Все, процес піде швидше. Тепер я точно тільки можу знімати. <laughs> Ні?
Я просто так сказав. Я самі казав.
Ну копай. Так, все, цих дві вулички викопали. 9 відер. Ось таких. Це дев'яте повне. Зараз віднесу. Мої вже перейшли туди, ще там кусочок ранньої викопаємо. Посчитаємо, ще скільки звідти буде і в загальному, яка кількість відер цікаво буде. І тоді ще піду покажу вже кубку, як там висипав, яка вона візуально як виглядає. Тому продовжуємо. Помощник прийшов, осваює лопату. Так що вже буде легше. Тут набагато картопля краща. Ось викопали і крупніша, і в корчі її більше. А все чого? А все того, що посаджена набагато рідше, корч від корча. Їй є куди розростатися, але хіба цих хазяйок перепреш, вічно надрібнить один коло одного, а тоді щось бараболя мілка. А так, ось тут цей кусочок, то садилася, ну, як видно, ось, наприклад, ось корч, і аж ось корч, а не так, як один біля другого прямо, їй нема де розростатися. От воно і виходить, що якби набагато, як на мене, краще. Та не як на мене, а воно і видно, що і в корчі більше, і вона сама крупніша. Ось знову корч викопали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, збився, дев'ять чи що. Ну, коротше, видно.
Так, нема.
Тому, що, який висновок, хазяйка?
Будеш ти садити.
А, я понял, хорошо, наговорився.
Одним словом, не треба його густо садити, тому що воно того не варте. Тож знімаю, знімаю. 1, 2, 3, 4, 5. Ну тут 5, але крупненькі. А ще є 6 випало. Так що непогано. Так, ну все, осилили ми нашу ранню картоплю. Цей кусочок теж викопали. Тут все одинакова картопля, це все рання. Що там, що там, де ми копали, все вона одна й та ж сама. Просто тут вона набагато краще, тому що я ж кажу, що садилася не так густо. По відрах, що у нас вийшло звідти з тих двох вуличок 9 відер. Хто бачив, ось таке повне і жовте ось те повне, відра великі. А з цього шматочка вийшло 7. 9 і 7, 16 повних ось цих великих відер. Ну, не знаю, ніби нормальний результат, як на мене. Так що робіть висновки, що не потрібно її якби дуже густо одна біля другої садити. Як не як їй потрібна воля. Не дурно, якби сажалки, ось так як тут сажалкою, да, міжраддя 60, широченьке. І картопля від картоплі також якби, ну, не дуже близько натикана. Тому ранню збулися, так помаленьку і ось цю остальну, ну вона ще зелена, ще її рановато. Ще стоїть така більш-менш, побачимо, який буде тут урожай. Ну тут буде, напевно, не дуже, бо якось так вона і зійшла рідко, і багато не зійшло. Там я раніше показував, то хто бачив, той бачив. Але що Бог дав, то все наше, як то кажуть, тому викопаємо і це, аби було здоров'я. Так що все, всім дякую за увагу. Зараз ще піду, ну, так кадр вставлю, яка купка вийшла, ще це занесу відро, висиплю. І так кадр просто вставлю, і яка купка вийшла вже, як висипана розстеляна картопля. А так всім дякую. Ставимо лайки, якщо не шкода. Підписуємося, коментуємо. Всім дякую, всім до нових зустрічей. До побачення.
Вона з'їла все. Нравиться?
Напевно, да. Прийдуть, питає.
Всі.
Ага.
Що?
Руки.
Я багато не стою.